Я знову їду на зйомку, і я забула з вами поділитися вчорашньою інформацією, що вчора зйомку проводили фотографи, офіційні фотографи, які працювали на Букінгемський палац. Тобто вони фотографували Royal Family, королівську сім'ю, королеву Єлизавету, хай з Богом спочиває, принца Чарльза. І вони вирішили відкрити свій бізнес в Абу-Дабі. І вони створювали для своєї компанії профайл. Їм потрібно було для презентації, фотографії, тобто наречена, наречений, так, тобто відтворити, як це виглядає. От і я була вибрана агенцією в якості нареченої. Мій чоловік був геєм нетрадиційної орієнтації. Нам на початку зйомки задали таке питання: "How close you guys can get to each other?" Що означає, як близько ви можете підходити один до одного. Я зразу сказала, що я одружена. Вся компанія, до речі, була з Британії, все британці. Вони дуже підтримують Україну. Мені було дуже надзвичайно приємно з ними працювати, що це, знаєте, такі робочі моменти, є різні ситуації, ну, дуже приємні люди. Дякую їм, їхній країні, за те, що вони нас так підтримують. От. І дуже гарно вони відносились від нас. Знаєте, я вам скажу, от тут в Дубаї я вже багато раз для себе робила такий висновок, що чим краще оплачувана робота, тим до тебе краще ставляться. Тобто, якщо ти йдеш десь там за 3 копійки працювати, то з тебе, блін, витягнуть останні соки просто. Відпрацюєш, навіть води не запропонують. А коли тобі достойно оплачують твою працю, вони вважають, що вони заплатили за професіонала, вони тобі довіряють, вони до тебе прекрасно відносяться. Там, чи ти не змучилася, чи хочеш їсти, чи хочеш пити, вибачте за слово, пісяти, какати, що хочеш. Дуже приємно, відчуваєш себе просто шикарно на такій роботі. Я обожнюю працювати з такими продакшенами великими. Дуже-дуже люблю, тому що бувають тут такі місцеві, знаєте, бюджет обмежений, крутять, вертять, вже не знають, і там хочуть скрутити, і там дешевше, і то дешевше, на всьому економлять, а в кінці хочуть, щоб у них картинка була як ніби вони мільйон потратили на цю рекламу. Такого, на жаль, не було. Що в моїй роботі означає обмежений бюджет, це тобто намалюйся сама, зачешись сама. От бачите, от зараз я сама намалювалася і сама зачесалася, але в мене зараз зйомка звичайна з дизайнершою абаї, тобто це все дуже просто, це не якийсь продакшн. Принеси з собою половину свого гардеробу, принеси 10 пар взуття, перефотографуй, вишли мені, а які в тебе чорні туфлі, а які в тебе труси, а які в тебе лівчик, а які плаття, а то не так, а плечі не мають бути відкриті, а коліна мають бути закриті, а це не підходить для маркету, а це не затемне на камеру, а це в горошок не можна, а це в квіточку теж нам не підходить. Оце означає обмежений бюджет, тому що Ці питання мають вирішувати люди. Візажист, перукар, стиліст, який має принести з собою три чемодана одягу, а не модель має. Знаєте, я стільки одягу загубила на зйомках тільки через те, що я завжди от говорять, принеси то, принеси то, а потім ти вже збираєшся, зйомка закінчилась, ти замучений, і ти розумієш, приходиш додому, ой, забула те, забула те. Зараз понаїхало москальні. Дуже багато. Працюють за 3 копійки, за горішки, я б так це назвала. Вбивають ціни на маркеті просто тому, що всі хочуть роботи. В Еміратах є свої ринкові ціни, і всі, хто довго працюють, стараються їх дотримуватись. А люди, які щойно переїхали, готові працювати за будь-які гроші. Тобто, за будь-які гроші. Це означає, що вони понижують середню ціну на маркеті. Тобто вони готові йти за зйомку дешевше, чим ті, хто тут працює на ринку. Цим, якщо, наприклад, клієнт заплатив раз дешевше, другий раз дешевше, чому він потім має мені, наприклад, платити дорожче? З яких причин? Отак опускається ринок і ринкова ціна.